Сьогодні приготуємо ось таку смакоту. На вигляд вона супер. Ну а на смак вище всякої похвали. Тому давайте, друзі, дивимось відео, коментуємо. Під час відео не забувайте поставити вподобайочку, ну і написати коментар. Все, поїхали! Друзі, на каналі Все по-домашньому. Скажіть, хто не любить ковбасу? Ковбаса то є смакота. І сьогодні я буду готувати справжню таку домашню буковинську ковбасу. У мисочці тут я вже підготувала м'ясо, нарізала. Ось нарізано м'ясце. М'ясо ріжемо, а ну сюди показуй. М'ясо ріжемо на такі шматочки і тоді їх поперек волокон ось такими довгенькими смужками ріжемо. Тоненькими і довгенькими. Це для того частину нарізаю так, аби ковбаска наша гарно, гарно трималася та хорошо різалася, не кришилася. Для ковбаски я підготувала ще ось такий фарш. Це докупила свинина з курочкою. А м'ясо, основна маса у мене буде яловичина. Так, м'ясце моє готове. Ось це я перепустила через м'ясорубку. Ця частинка порізана такими шматочками довгенькими, скибочками. І сюди буду додавати я ще отакий докупила фарш. Тут курятина з свининою. Можна просто свинину додати. Бачите, таке гарненьке, жирненьке, тому що ось це м'ясо, воно пісновате. Додаю ще м'язка. Боже, це така вже смакота. Ми всі не можемо дочекатися, коли буде ось ця ковбаска готова. Адже домашня, воно набагато смачніше, аніж магазинна. Хоча магазинна також є смачна ковбаса. Але це надає якогось такого відчуття свята, мабуть, да? Як домашню ковбасу готуємо. Так. І сюди, дивіться, я ось тут підготувала, ой, ножик поставила, заберу. Я підготувала уже ось такі приправи. Е, додаю сюди приправу, приправу гриль. Ось така продається у нас в пакетиках.
До курей гриль додають. Потім обов'язково додаю багато коріандру. Він, як би вам сказати, дає насичений смак ось цьому м'ясу. Фаршу, тобто на ковбаску. І також можна до м'яса, але в мене до м'яса не виявилося, є така до шашличка, тому використаю таку. Також додам сюди лаврове листячко. Меленого нема, тому я буду маринувати десь, десь скільки, годин дванадцять. Тому я прямо сюди в фарш додаю. Так, а що це я так розказую, як я можу це зразу все кидати і показувати. Дивіться, кидаємо три таких великих листочки сюди. Потім сипемо приправки. Забула сказати, що обов'язково додаємо чорного перчику. Ось так. Ще додаю чорного перчику. І підсолювати до смаку я буду ось такою сумішшю. Хто здогадається, що це? Часникова сіль. Тому до смаку я доводжу часниковою сіллю. Можна просто підсолити і потім, коли ми будемо вже наповняти в кишку, ну, в оболочку, потім додати чесничок. Так. Добресенько треба його ось так вимішати, зробити такий інтенсивний масаж. Ти відчуваєш, який аромат пішов?
Так.
Так. Йди принеси трошки води. Так, у нас на дворі ніч, хтось катається, а ми ковбасу робимо. <laughs> Чуєш як? Не чути, так? Да? Так, вимішуємо. Так, ще підливай. Ось так підливаємо. Мабуть, додати ще трішки приправ. Я люблю, коли багато так видно, що там є приправки. Так, скуштувала. Не солоне. Я так легенько взяла і лизнула, якщо що. Або можете підсмажити на сковородочці, якщо ви не можете лизнути і спробувати на сіль.
До речі, часникова сіль рецепт в мене є на каналі. Можливо, як не забуду, залишу посилання внизу під відео в описі. Дуже хороша річ. Вона... У мене є баночка, якій вже скільки? Два роки, да? Вона е, з того самого року, як в мене канал відкрився. Бо там вона в мене навіть підписана була. Я не встигла використати. І ось це відкривали, попробували. Ну, дуже гарно пахне. І це, так що весною я буду мати часничок. Тому що цього року я полінилася і зробила мало часникової солі. А часничку вже не маю, аби робити нову. Це, можливо, мама виручить. Все гарно вимішали і залишаємо на дванадцять годин, аби наше м'яско промаринувалося. Розпиналась я, розповідала, як я готувала ковбаску, і по технічним причинам відео не збереглося. Тому коротко в кількох словах. М'ясо фарш я добре вимісила, додала туди ще півлітру водички і пачечку копченої куркуми. Потім гарно так перемішала і відбила фарш, як на котлети. У мене вийшла повна ось ця така миска. За допомогою старенької м'ясорубки, такої ручної, ми наповнили через ось таку лієчку. Тут вилочкою подопихала. І лишилося трішки вільної кишки. Хочемо зараз її начинити ще картопелькою. Потру дві-три картоплинки такі середні і доробимо, аби не пустувало місце в кишках. Адже черева зараз дуже і дуже дорогі. десять метрів черева в магазині коштує шістдесят гривень. Тому ось так. Ця уже на поготові, чекає свого місця в духовочці. А зараз пішли покажу в духовці, який вигляд має печеться ковбаска. Ось погляньте, який вигляд має ковбаска в духовочці. Зараз я її переверну і буду смажити. Отак, одну перевернула, бачите, з-під низу вона має такий ще білий колір, а під низом прутики вишні, малинки. Зараз цю переверну і буду далі досмажувати. Смажу на середньому такому вогні десь сто сімдесят градусів, аби кишечка рівномірно випаровувалася.
Перша ковбаска готова. Ось такий вигляд має. Зарум'янилася, гарненька така блискуча. Бачите, як на ній виходить жирок. Хоча ковбаска відносно така, можна сказати, дієтична, без лишнього сала. Це скоренько цю витягую і прямо на ось ці гілочки буду викладати інші шматочки ковбаси для запікання. Хочу показати, ось такий вигляд мають прутики. Бачите, тут вишня, кілька малинових та смородинових для аромату. Коли саме ковбаска починає підсмажуватися, от вони пускають свій такий аромат. І вона здається, як копчена така з димком. Подивіться, яка це смакота, це справжній шедевр. Ну ось ми посмажили, покуштували дітки вже. Подивіться, який шикарний вигляд ковбаски, який зріз гарний. Вона така соковита, ніжна. Словами це не передати. Це потрібно хоча б раз приготувати і спробувати. Тоді про магазинну можна навіть і не згадувати. Звичайно, це не дешево виходить. Свої сили витрачаєте, час, но воно того вартує. Це смачно, це натурально, ну і, впевнена, корисно. Тому, друзі, не забувайте поставити вподобайочку, написати коментар і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі, пока-пока.